Всім вечір добрий. Сьогодні буде відео, трошки по різцам пройдемося. Це ці, що були в останній партії, попалися. Такі от різці. Зараз покажу все. Е, получається, вони всі під п'ятигранну пластинку, що ли. Да? Да. Вот, начнемо з отакого. Він двадцять дев'ять на двадцять. Ну, розцінюю їх всі як БУ. Возможно, вони й новенькі. Може, десь якийсь іспользувався. Ну, коротше, буде як БУ. Оці будуть сто п'ятдесят гривень штука. О, двадцять дев'ять на двадцять, СССР. Тинь-тинь. Ну, красиві. Красиві. Все тут крутиться. Пластиночки є. Це один тип. Оцей, що у нас тут? Зараз, може, десь де лучше маркировка виберу. сорок три двадцять п'ять. Ну, по висоті вони такі ж самі. двадцять дев'ять, получается, на двадцять п'ять, що ли. О, вот. Тут теж під п'ятигранну, тільки тут такий під квадратик зажим. Вот. Що у нас далі? Ці, ну, ці теж будуть по сто п'ятдесят гривень. Оці маленькі такі, вони вроді теж всі со штирками. Вот. Це у нас двадцять один на два. Якісь непонятні тут маркировки двадцять один на нуль два. Якого хера? Чого не написати двадцять п'ять на двадцять? А ну, ці нижче. Ці не на двадцять п'ять, на двадцять, що ли. О. Ці будуть по сто гривень. Отакі от. Бачите, вони під шестигранничок. І теж під е, п'ятигранну пластиночку. Е, Тоже розцінюю як беушні. Ну, можете там всіх по одному вибрати. А лучше скріншотики. Типа цей один, цей один. Ну да, цей сто п'ятдесят, сто п'ятдесят і сто. Вот. Также сделал наборчики за тих резцов. Це, короче, ну, скажем так, другий сорт. Вот. Тут нема закрутки оцей. Вот. Цей там якийсь погано крутиться, наприклад. Це якийсь вообще він не в коня корм. Якийсь інтересний. двадцять на двадцять такий. А, це по трьохгранну е, пластиночку у нас. Вот таке количество два, чотири, шість, вісім, дев'ять штук. Хай буде вісімсот гривень. Ще раз покажу. Тут, бачите, тут нема ні штирка. Ну, може, в кого є сандалити. Е, Вони просто що різні. Ні, якби були праві ліві, ліві, було б ще лучше. Цей наборчик такий самий. Ну, трошки може лучше. Вот. Ну, все одно це такий другий сорт. Тут їх два, чотири, шість, вісім, теж дев'ять штук. Ну, хай буде теж вісімсот гривень.
І також є отакі всякі. Бачите, покажу: проходний отогнутий, проходний, це сорок, тридцять на двадцять, двадцять чотири на двадцять. Ціни це п'ятдесят п'ять гривень, щоб не переспрашували. А на цих теж вон, ціни написані. Вони є різні. Ну, в основному там, ні, Т п'ять К десять, може В К вісім. Це взагалі непонятно. Ну, це такі кабани здорові, ці по дев'яносто гривень. Є отакі ось кабани двісті п'ятдесят гривень штука. сорок на двадцять п'ять на сто вісімдесят п'ять. Вони у нас ідуть, ці новенькі, теж під п'ятигранну пластину. Лівий, оце, мабуть, один під трьохгранну. сорок два? Да, сорок друга висота. По двісті п'ятдесят гривень штука. Т п'ятнадцять К шість. Так сюди ж можна любу пластину поставити. Ну ладно, це то, що вкорячили. Отакі ось кабани є. Ну, тут теж всяке, вон, бачите, разнобой. Ці можу там по сто двадцять гривень за штуку отдать оцей наборчик. Сейчас я вам покажу. Ось, бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Давайте ще оцей. тридцять, тридцять друга висота. Отак от. Оце ось буде наборчик сім штук. Є на долбяки чи на долбежні станки різці. Отакі є. двадцять вісім тут под трьохгранну пластинку. Е, ну, ці по сто п'ятдесят гривень теж. Це якийсь один затисався. О, давайте ось сюди бонус положу. Ціна також вісімсот гривень. Е, тоже на долбяки. Ну, розміри тут все, все написано. Все написано. Т п'ятнадцять К шість. Вот. Есть вот такий наборчик. Тут Т п'ятнадцять К шість, це, наверное, тридцята висота. триста п'ятдесят гривень. Оце є ось наборчик от скільки їх штук. Дивіться, є насос, він тут давно стоїть. Я не пам'ятаю, який він. Маркировка його десь була на ньому табличка, але вона улетіла. Десь улетіла. Помню, що там перша буква Г. Г. Там все красиво, все качає. тисяча двісті гривень. О. І також пройдемося по маленьким резцам. Дивіться, номер один. Отакі розміри. Номер один. Номер два. Вот размеры. Это получается левый. Номер три. Такие размеры. Номер четыре. Вот. Номер пять. двенадцать на двенадцать на шестьдесят. Вот такие. И номер шесть. Он такий правый, красивый.
Е, Що? Да, номер шість. Дивіться, ці маленькі будуть по двадцять гривень штука. Раз, номер один і номер п'ять. Всі остальні, це шістнадцята висота, будуть по тридцять гривень штука. Беріть скільки хочете. Ну, як мінімум, щоб вам доставка була вигідніша, чим купити. Вернее, як купите на двісті гривень і доставка сотня, ну це такое. Вот. Сейчас еще щось покажу. Есть еще наборчик, от яких тут два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять штук. Це маленькі різці. Тобто тут самий високий двадцята висота. Такий двадцята. А так вони шістнадцятий. Це не, да, це, наверное, шістнадцять, ну, на ТВшку. Бачите, такі гусенки. Е, Большинство нові. Бачите, проходний отогнутий. Це теж, по-моєму, міряв шістнадцятий, один ар шість ем п'ять. Вот, один беушний, а ці всі, бачите, нові такі красавчики. Ну, якраз на ТВшку. Даже двадцята висота, можна сфрезерувати трошки там ті чотири міліметра. І пойдет. Ціна п'ятсот гривень за оцей набор на ТВшку. Дальше. Отака оправка. Тут сімдесят, в самій товстій часті сімдесят. Вот, під дискові фрези. Така оправка вісімсот гривень. Тут п'ятдесят сім в самой толстой, толстой части тут. Е, Це переходнички з ІСО на обичні фрези под, той, под шпильку. КМ чотири, три і два. Отаке количество їх. Ну, це почем по триста п'ятдесят гривень, по-моєму, считав. Е, тисяча шістсот гривень. Вот, отака расточна балабуха. Тут двадцять п'ятий різець. Ну, я думаю, влізе, наверное, і більше. Це моцна матня. Е, дві тисячі, ну, якщо що, можемо трошки ціну обсудити. Також є тут такі ось, є і новенькі, типу скоростні фрези. Ці можу отважити по сто гривень кілограм. Отак от. Положи на веса. сто гривень кілограм. Це теж так. Хрясь сто гривень кілограм. Ну, у них где-то порядка п'яти кілограм. Вон такі самі, тільки мельче є. Вот. І за розвертки. Трошки вчора люди мене недопоняли, коли я казав, отак куча розверток, забрати треба всі гамузом. Тобі ж е, гамузом по сто гривень кілограм. Мені ж почали, там мені морзе два, три, багато людей писали, мені там морзе два, три, там или там четвертий піди зваж. Воно так трошки не працює. Е, недорого <coughs> отдаю, но треба забрати багато.
Вот, покажу вот такі от всякі разверточки. Сейчас може трошки розмірчик. Ну, таке як двадцять, десь там може плюс-мінус. Це двадцять шість, КМ три, ось якась маленька. Морзе чотири, Морзе три. Вот. Такі ось лот розверточок. Оце у нас буде сто гривень кілограм. сто гривень кілограм. Тут, ну, може, кілограм десять. Плюс-мінус. Не, наверное, більше, кілограм дванадцять. Вот. Э, метчики. За метчики так же само. сто гривень кілограм, це надо забрати всі гамузом. Метчики красиві. В основному трубні. Тут, ну, такі трошки конські розміри. То бишь їх тут кілограм тридцять. Ну, якщо поштучно, можу і поштучно. Вот. Ну, тільки ж не так, що піди мені з вашого ось, ось одна ціла, одна четверта. Ну. Не, ни хрена не може собрать раму. Это ужасно. Это ужасно. Телефон перегревается. Вот одна ціла одна четверта. Вот, например, ну, там скільки він гривень триста стоїть. І поїхали. А гамузом сто гривень кілограм. Также <clears throat> для желающих купить поштучно, да, не спорю, не всім надо. Есть развертки Морзе два кукурузка, це чорнова тільки развертка. Морзе три есть і чернова, і чистова. Морзе чотири также есть і чорнова, і чистова. Морзе чотири чорнова одна, в основному чистові. Що по ценам? Е, сто гривень, Морзе три двісті гривень, е, Морзе чотири чотириста гривень, ой, триста. сто, двісті, триста. Морзе п'ять. Есть отака тоненька кукурузка. Потовще, це, наверное, перший, другий, третій номер. Коротше, ці по п'ятсот гривень штука будуть. Вот, це для желающих купити отдельно. Це, це піде в ту кучу. Вот, хто там хоче гамузом забрати. Вот. Це, да, отдельно можна. Е, сверла. Сверла. Показував теж вчора, запроси давали. Я кажу, ну якщо є тут, ну, в цьому, в цій грядці, то я можу продати. Більше їх нема. Є беушні сверла, другий сорт, сто гривень кілограм. Бачите, і товстенькі, і тоненькі, ну, які хочеш. Ними теж можна вполне работать, вони не сильно загашені, там кілограм сорок. Десь буде. Є Морзе п'ять, е, сверла п'ятдесят плюс. Тобі ж там п'ятдесят два, може п'ятдесят чотири, десь в такому діапазоні. І також по разверточкам, по разверточкам есть отакі, видно, ці Розмірчики регулюємо. Все, все новесеньке, все новесеньке. Фрези модульні, дискові, отакі. Кстати, ось о, є фрези такі новенькі. Восьмерочка і десяточка. сорок гривень штучка. Оці є. Е, Що у нас ще? А, ось о, дивіться, такі різці. тринадцять на тринадцять на сто двадцять. Їх чотири штучки. Вони з быстрореза. Но я вам не скажу, чи це ер вісімнадцять, чи ер шість ем п'ять. Ніде на них чого-то не написано. Но на іскру быстрорез. Ну, бачите, чоркав чуть-чуть. сто гривень штучка. Можете забрати всі гамузом. Е, ще є отакі ось маленькі різці. Отаких ось багато. Просто багато. Правий різець обичний. Ну, це я чуть раніше показував. Отакі ось мелкі. Бачите, це у нас десяточка, вони всі одинакові. Такі, отакі. Вот, це їх два ящика. Можна гамузом забрати сто двадцять гривень кілограм. Ну, хоча б от трьох кілограм. Всі підряд. Тобі ж отак от. Я возьму. Отак, що в жмені мені влазе. Ось. О. Ну тільки ж люди, оце ось вже два кілограма. Тут і рапідні, бачите, рапідні. Тому що там хтось мені кілограм. Ну, оце кілограм, даже може більше кілограма. Вот. Вот. Вони такі чуть-чуть важкенькі. Но все одно це вигідніше, чим купляти поштучно. Вот. Так, що у нас ще є? Фрези на развес. К М чотири, К М три, К М два. Такі от. Там ще ящики есть. По ценам сто двадцять, сто п'ятдесят і сто гривень кілограм. Да, да, що я вам ще хотів показати. Тут розверточки, ВКшки, ВКшки, ТКшки, такі дев'ятсот гривень кілограм. К М три, вращающийся по чотириста п'ятдесят гривень. Ці неподвижні сто п'ятдесят. Ага, сверлишки такі, чуть не забув. Новенький наборчик тисяча двісті вісімдесят гривень. Такі гарненькі. І китайські, і советські, і Х С С. Ну, качество нормальне, сверлять на всі бабки. Е, сверла з Ч П У. Ч П У двадцять шість, тридцять шість, а, двадцять два, тридцять шість і тридцять шість. шістсот гривень штука. Можете знайти, кому предложить. Отдам вам дешевше. О, такі ось. Отдам вам дешевше. Можете там предложить по сімсот гривень, я вам отдаю по п'ятсот, по двісті гривень со сверла. Я думаю, шикарна сделка. Чуть-чуть подсуетиться, ну, як всім надо дати шанс заработать. Це ж таке. Шукайте, предлагайте, зарабатуйте. Головне, щоб всі були довольні. Правильно, правильно. Фрези модульні М десять, М дев'ять, М одинадцять.
Е, ці по шість тисяч, ця чотири. Хтось там, комусь було смішно, що шість тисяч фреза. Ніхера собі фреза. двадцять кілограм весу. Да, вона не з чистого рапіда, ну, тем не менее, нова стоїть двадцять. Там на O L X що-то вони дев'ять-десять. Ну, короче, а там теж почали з O L X, там за дві тисячі знайшов він. Ну, це ж таке, чоловік поставив дві тисячі, ти дзвониш, він каже вісім. Ну, це ми вже проходили. Отакі фрези. сто шістдесят, двісті, двісті, двісті п'ятдесят скоростні головки. Е, Що ще? Пробіжусь іще на вулиці, тут щось вам подемонструю. Редуктор, ромашки. Це все пишіть, спрашуйте, інтересуйтесь. Лебедка, давайте дві тисячі сімсот та й поїхали. Ну, не знаю, наскільки вона тонна. Ну, судя з виду по крючку, на, наверное, тони на дві, їй богу. Ось. О. От що тут можна понять? Н десять А вісімдесят сім, це, наверное, год. От, там просто крючок нерідний, якийсь приварний. Ну, то не на дві. Е, плита. Тут якийсь шмурдячок. Тут всяке, всякі прибамбаси. Е, винт, хтось за винт спрашивав. Та, конечно, він чугунний. Спрашивав. Да, чугун. Е, Редуктори, компресор, тиски. В общем, а, лопати п'ятсот гривень. Домкрати два штуки за чотириста. Це ножниці мої. Вот. Также жде свого хазяїна оцей інтересний странний станочок. Це він. А, десь там його. Ой, щось вклинило. Е, чотири тисячі гривень. Мать його так, забирайте чотири тисячі гривень, вісімдесят кілограм весу. Компресора є камазовські. Оцей редуктор чотири і п'ять к одному. тисяча п'ятсот гривень, дешевше вже просто нікуди. Сверло. Сверло п'ятдесят плюс. Що воно тут лежить? В общем, тоже пишіть, спрашуйте, будемо договариваться. Може, кому компресор надо на, по-моєму, АК сто п'ятдесят. Тисячі б за дві він поїхав. Вроде даже рабочий. Все, лайк, подписка, вся херня. Всім пока, до новых встреч. Пишіть на Viber.